Всім привіт, що я хочу сказати, поки всі грають Stalker 2, я граю Stalker Поклик Прип'яті, ахуєнна гра, сама краща з трилогії. Так що рекомендую, хто буде на неї огляд, буду її проходити, а потім ми будемо проходити Half-Life. Там доповнення купив, накупився, коротше, всякого крутого. Так що пройду, тоді скажу, це сама охуєнна гра в серії. Ну, крім другої. Всім па-па, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на YouTube. І цей. Ну і ставте лайки, коротше. І незабаром, десь за місяць, думаю, чи скільки я цю гру пройду. І все, па-па. Росіяни, що з їбалом нахуй? Що, Сталкер не можете взяти, то купляйте в Steam і спонсоруйте нашу армію. <laughs> Гавноїди кончені, блядь. <laughs> Так що сама топова гра нахуй вийшла, блядь. А ви хуй сосете на фронті і хуй сосете в ігрі нахуй. Ви ігра взяти не можете, бо вас посадять нахуй за гру. Тупі росіяни. Слава Україні, ублюдки! Ха-ха-ха!